Показ. Все правильно. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада вас вітати на нашому занятті. Послухайте загадку і, можливо, ви здогадаєтесь, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Тож будьте уважні. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Так, розмова у нас сьогодні піде про літо. Літо – наступна після весни пора року. Це найтепліша пора року. Влітку все навколо змінюється. Світить яскраве сонечко, навколо зеленіє трава, цвітуть квіти, повітря дуже тепле. Влітку сонце піднімається високо в небі, світить яскраво і гріє сильніше. День триває довго, а ночі короткі та світлі. Висока температура повітря дозволяє одягнути теплий, легкий літній одяг. Літній теплий дощик поливає рослини, які швидко ростуть. На луках в цю пору пишний килим із трав і квітів. Всюди чуються їх чудові аромати. Нарешті достигли ягоди та фрукти. Саме влітку ми можемо їх наїстись досхочу. А дорослі ще й запаси на зиму готують – варення, джеми, компоти, соки. Дорослі роблять запаси з овочів, які вже достигають на городі. У тварин теж багато турбот. Вони доглядають, годують та навчають своїх дитинчат. Птахи теж турботливі батьки. Вони піклуються про своїх пташенят, цілими днями літають, здобуваючи для них їжу. Навколо багато їжі і для них багато важливих справ. Комахи теж зайняті літніми справами. Вони літають з квітки на квітку, збирають нектар та опилюють квіти. Адже без цього опилення плодів ми не дочекаємось. А зараз давайте спробуємо відгадати загадки про літні природні явища та поговоримо про них. Слухайте уважно. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Про що йде мова, діти?
Так, про дощ. Влітку часто йде теплий дощик. Іноді він теплий та тихий, а іноді дуже голосний і лякає всіх навколо. Відгадайте, про що мова? Він ніяк нічим не пахне, він на небі гуркотить, він як гахне, як тарахне, аж у хаті все брящить. Що це, діти? Так, це грім або гроза. Діти, а ви коли-небудь чули літню грозу? А не лякалися? Я впевнена, що ні, бо остерігатись треба блискавки, а не грози. А після такого дощику часто можна побачити на небі різнокольоровий місток. Здогадайтесь, що це? Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у нього сім. Він подобається всім. Що це, діти? Так, веселка. Веселка – незвичайне природне явище. Коли ми її бачимо, ми просто зачаровані її красою. Наша райдуга може бути і яскравою, і блідою. Усе залежить від розміру дощових крапель. Коли краплі великого розміру, то веселка яскрава, а коли малого, то її погано видно. Веселку ще називають дуга або перевесло, райдуга, а ще називають веселиця. У нашої дуги є сім кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Ось така вона гарна у нас веселка. А ви, дітки, слухайте наступну загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяких не знайдем. Що це, діти? Так, це роса. Влітку краплинки роси казково блищать на травиці, а як сонечко пригріє, і роса зникає, бо висихає. Пропоную пограти в гру «Літо так чи ні?». Розгляньте картинки та визначте, на яких з них зображене літо. Так, будьте уважні. Влітку граються діти з піском, так чи ні? Так. А ліплять сніговика, так чи ні? Ні.
Спускається з гірки на санчатах, так чи ні? Ні. Купається в річці, так чи ні? Так. Влітку у пташок з'являються пташенята, так чи ні? Так. Можна грати у хокей на льоду, так чи ні? Ні. Діти люблять багато морозива їсти, так чи ні? Так. Влітку можна кататися на лижах? Ні. А гратися з водою можна? Так. А можна збирати жовте опале листя? Ні. Влітку діти люблять загорати на сонечку? Так. А прикрашати новорічну ялинку можна влітку? Ні. Влітку висаджувати дерева можна? Ні. А запускати повітряного змія? Так, можна, молодці. Літо дивовижна пора року. Всі його довго чекають і радіють сонячним, теплим дням, сонечку, фруктам та овочам, теплій водиці. Та чи завжди влітку добре? Давайте дізнаємось, погравши в гру. Гра називається «Літо добре, літо погано». Так, слухайте уважно. Сонечко припікає. Можуть бути опіки на тілі. Це добре чи погано? Це погано, дітки. Ми милуємось метеликами. Це добре чи погано? Добре. Сонце напікає голівку, голівка болить. Це добре чи погано? Так, дітки, це погано. Ми любимо купатися, плавати в річці. Як ви гадаєте, це добре чи погано? Це добре. Нас можуть покусати комарі. Це добре чи погано? Погано. Влітку ми дуже любимо їсти морозиво. Добре чи погано? Це добре. Влітку може бути блискавка та грім. Це добре чи погано? Як ви гадаєте? Погано, бо можна злякатись.
Влітку дозрівають різноманітні фрукти, ягоди. Це добре чи погано? Це добре. Влітку можна весело проводити час на вулиці, граючись в різноманітні ігри. Це добре чи погано? Так, дітки, добре. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, про що ж ми сьогодні говорили, діти? Так, про літо. А які прикмети літа ви запам'ятали? Давайте згадувати. Світить яскраве сонечко, навколо зеленіє трава, повітря дуже тепло. День триває довго, а ночі короткі й світлі. Багато розквітає квітів і трав. Достигають фрукти, ягоди, овочі. Тварини і птахи піклуються про своїх дитинчат. З'являється багато комах. А які влітку можна спостерігати природні явища? Давайте згадаємо. Іде теплий дощик. Можна почути й побачити грозу і блискавку. З'являється роса на траві. Можна побачити веселку. А яку шкоду може принести літнє сонечко? Так, дітки, можна перегрітися на сонечку та захворіти. Скажіть, діти, а вам подобається літо? Мені, наприклад, дуже подобається. Люблю я, літечко, тебе, за небо ніжно-голубе, за квіти, ягоди і фрукти, за свіжі і смачні продукти, за ласку, за твоє тепло. Боюсь, щоб швидко не втекло. Наше заняття, діти, закінчується. Мені було дуже приємно та цікаво грати з вами. Сподіваюсь, вам теж. Хочу побажати вам, малята, веселого, чудового, теплого, мирного літнього відпочинку. Грайтесь, навчайтесь та будьте всі здорові. До зустрічі!